Служба безпеки України викрила в Одесі кліриків УПЦ МП, які вихваляли рашизм і виправдовували воєнні злочини РФ. За інформацією СБУ, 58-річний клірик героїзував окупантів, ображав вірян інших конфесій та співпрацював із відомими проросійськими діячами Ігорем Марковим та Валерієм Кауровим. Разом із донькою він робив фото з чистими аркушами на фоні одеських локацій, які у РФ використовували для фейкових закликів до окупації і поширювали по телебаченню. Другий затриманий – 44-річний протоієрей, який у проповідях виправдовував російські обстріли цивільної інфраструктури України. Експертизи підтвердили їхню інформаційно-підривну діяльність. Обом загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Волині правоохоронці викрили 19-річну лучанку, яка протягом року займалася сутенерством. За даними слідства, дівчина систематично втягувала жінок у заняття проституцією, розміщувала в інтернеті оголошення інтимного характеру та організовувала надання таких послуг за гроші. Їй оголошено про підозру за двома частинами статті 3 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає до 7 років позбавлення волі. На Дніпропетровщині викрили бізнесмена, який 3 роки незаконно видобував і продав понад 13 тисяч кубометрів піску, завдавши державі збитків на 290 мільйонів гривень. За інформацією ДБР, чоловік успадкував 10 гектарів землі у Петриківській громаді, де облаштував ставок, а згодом почав без дозволів видобувати пісок. Продавали його через підконтрольні фірми будівельним компаніям. Правоохоронці повідомили підприємцю про підозру у незаконному видобуванні корисних копалин у великому розмірі. Наразі вирішують, який запобіжний захід йому обрати.
У Дніпрі розпочали провадження через можливе побиття колишнього військового працівниками ТЦК. За інформацією спецпрокуратури Східного регіону, 8 серпня 2025 року в одному з телеграм-каналів з'явилося відео, на якому зафіксовано ймовірне побиття колишнього військовослужбовця працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Прокуратура відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини інциденту та дають правову оцінку діям усіх його учасників. Також розглядається питання про відкриття окремого кримінального провадження за фактом фізичного спротиву працівникам ТЦК. В Угорщині розгорівся скандал після того, як незалежний депутат Акош Хадхазі опублікував фото недобудованого маєтку прем'єр-міністра Віктора Орбана у Хатванпусті з пальмовим садом і приватним зоопарком. Про це розповідають угорські медіа. Акош Хадхазі опублікував фотографії маєтку сім'ї Орбанів. За словами прем'єр-міністра, цей маєток є фермою його батька, яка ще навіть не добудована. ЗМІ стверджують, його вартість 30 мільйонів євро. А кадри вони отримали від будівельників, які там працювали. На них видно величезну територію, розкішні сади, а ще, як стверджується, там є підземний гараж і навіть приватний зоопарк з зебрами та іншими тваринами.